Рада вітати всіх, хто вивчає біохімію тварин. Рада вітати всіх студентів. Сьогодні лекція в нас буде по обміну хромопротеїнів. Нагадаю, що хромопротеїни – це складні білки, небілковою частиною яких є забарвлений компонент. Від греческого хрома – це фарба. Найбільш поширені хромопротеїни – це гемопротеїни, що містять як небілкову частину гем. До них належать гемоглобін та їх похідні, міоглобін, ферменти, цитохроми, каталаза, пероксидаза. Гемоглобін. Будова гемоглобіну. Він складається з гему, це небілкова частина, та білка глобіну, який представлений чотирма поліпептидними ланцюгами. Ось на слайді представлено, ось це є в нас гем, який має залізо з валентністю два, та глобін, білкова частина. Залежно від комбінації типів поліпептидних ланцюгів розрізняють різні види гемоглобінів. Є гемоглобін А, гемоглобін А один, його десь двадцять відсотків. Гемоглобін А буде складатися з двох альфа-ланцюгів і двох бета-ланцюгів. Гемоглобін А один буде складатися з двох альфа-ланцюгів та двох сігма-ланцюгів. І це нормальний гемоглобін, і є ще фетальний гемоглобін, який дуже споріднений до кисню. Він складається з двох альфа та двох гамма-ланцюгів. Ось ці ланцюги альфа, сігма, гамма будуть відрізнятися по залишкам амінокислот. Гем – це небілкова частина, вона складається з чотирьох пірольних кілець. Ось пірольне кільце одне, друге, третє, четверте. Є метильні групи, чотири їх, одна, друга, третя, четверта. І вінільні групи, ось вінільна група, а також є пропіонова кислота, ось одна і друга пропіонова кислота. Азотновмісні кільця, вони будуть зв'язані метиленовими містками, утворюючи порфіринове кільце. Ось ці містки, да, порфіринове кільце.
А атоми азота пов'язані з залізом. Атоми азота пов'язані з залізом. Два атоми азоту будуть пов'язані ковалентними зв'язками. Ось один ковалентний зв'язок і ось другий. Інші два атоми нітрогену азоту будуть зв'язані координаційними зв'язками. Крім того, атом заліза пов'язаний з амінокислотою гістидином білка глобіна, а також має здатність до зв'язування лігандів. В якості лігандів можуть бути кисень або вуглекислий газ. Заліза в гемоглобіні завжди двохвалентне. Обмін хромопротеїнів – це хромопротеїнів мається на увазі екзогенних, те, що ми, те, що потрапляють до організму з їжею. Ентеральний обмін. У шлунку гемоглобін під дією соляної кислоти буде розпадатися на глобін і на білкову частину гем. Глобін буде проходити всі ті шляхи, як і звичайний білок. А гем далі під дією соляної кислоти перетворюватися буде в гематин, в якому залізо вже має валентність два. В кишечнику гематин буде перетворюватися в стеркобіліноген, далі в стеркобілін, який буде виводитися з каловими масами з організму. В організмі людини протягом однієї години руйнується близько ста двохсот мільйонів еритроцитів. Розпад починається в мікросомальній фракції ретикулоендотеліальної системи клітин печінки, селезінки та кісткового мозку. Після виділення білкової частини глобіну червоний гем розщеплюється гемоксигеназою за допомогою кисню і надфосфат відновленого на іони заліза, С О, оксид карбону і зелений білівердин. Далі ферум утилізується. В подальшому білівердин відновлюється білівердин редуктазою до помаранчевого білірубіну. Ці зміни кольору легко можна спостерігати in vivo у вигляді синяків при гематомах. Катаболізм гемоглобіну. Гемоглобін під дією надфосфата відновленого перетворюється в вердоглобін, а далі вердоглобін буде розпадатися на глобін-білок та залізо ем, трьохвалентне і білівердин, пігмент зеленого кольору. Білівердин перетворюється в білірубін. Сполука білірубіна – це пігмент жовто-зеленого кольору, що утворюється після розпаду гемоглобіну. Гемоглобін під дією гемоксигеназою перетворюється в вердоглобін, який буде розпадатися на білівердин та білок. Білок проходить шляхи розпаду до амінокислот. Залізо від'єднується і далі утилізується, він зв'язуватися буде з білком трансферином, який буде утилізувати залізо. Білівердин под дією білівердин редуктази відновлюється до білірубіну, а білірубін зв'язується з білками альбумінами і з током крові буде переноситися до печінки, і такий білірубін має назву непрямий вільний білірубін. Метаболізм білірубіну. Транспорт білірубіну кров'ю і надходження в паренхімальні клітини печінки. Так як він погано розчинний в плазмі, то транспорт здійснюється в комплексі з альбумінами. Після того, як білірубін в печінці двічі кон'югує з активованою глюкуроновою кислотою, а пам'ятаємо, що глюкуронова кислота, вона буде зв'язувати токсичні речовини. Непрямий білірубін – це токсична речовина. Підвищує, ось коли зв'язався білірубін з глюкуроновою кислотою, підвищується його водорозчинність. Утворення кон'югату каталізує У Д Ф глюкуронозилтрансфераза, фермент, який знаходиться в ендоплазматичному ретикулумі печінки, а також у незначній кількості в нирках і слизових кишечнику. І ось на схемі представлені ці шляхи. Білірубін в печінці буде зв'язуватися спочатку з однією молекулою У Д Ф глюкуроновою кислотою, буде утворюватися білірубін моноглюкуронід. Далі цей білірубін моноглюкуронід буде зв'язуватися з другою молекулою У Д Ф глюкуронової кислоти і вже буде утворюватися білірубін диглюкуронид, прямий білірубін. Прямий білірубін потрапляє в жовч і з жовчю буде потрапляти до кишечнику або потрапляє в кров, десь це двадцять-двадцять п'ять відсотків від загального білірубіну. В кишечнику кон'югат білірубіну знову частково розщеплюється бактеріальною бета-глюкуронідазою. Вільний білірубін поступово відновлюється до безбарвного уробіліногену та стеркобіліногену, які далі окиснюються киснем повітря до уробіліну та стеркобіліну. Ці кінцеві продукти метаболічної трансформації жовчних пігментів у кишечнику забарвлені в кольори від помаранчевого до жовтого. Вони виділяються в основному з калом, а менша частина резорбується. Це такий шлях має назву ентерогепатична циркуляція. При інтенсивному процесі розпаду гему в сечі раптово з'являється уробіліноген, де він при окисненні киснем повітря темніє, перетворюючись в уробілін. Секреція білірубіну. Да? Білірубін диглюкуронід під дією, це вже в кишечнику, бактерій фермента кишечника розщеплюються на глюкуронову кислоту і білірубін, а білірубін далі відновлюється, перетворюється в уробіліноген, який може потрапляти в сечу, забарвлює її в жовтий колір, пігмент сечі, або перетворюється в стеркобіліноген, який в свою чергу в стеркобілін і виводиться з каловими масами. Є патології, які мають назву жовтухи. Жовтуха може бути істинна. Це симптомокомплекс, який характеризується жовтушним забарвленням шкіри та слизових оболонок, обумовлений накопиченням в тканинах і крові білірубіну. Істинна жовтуха може розвиватися в результаті трьох основних причин: надмірного руйнування еритроцитів і підвищеного вироблення білірубіну, гемолітична або надпечінкова жовтуха, порушення захоплення клітинами печінки білірубіну і зв'язування його з глюкуроновою кислотою. Така жовтуха має назву паренхіматозна або печінкова клітинна жовтуха. І наявність перешкоди до виділення білірубіну з жовчу в кишечник і зворотного всмоктування зв'язаного білірубіну в кров, механічна або підпечінкова жовтуха. Наступне питання – це питання анаболізму, біосинтезу гему. Для того, щоб відбувався біосинтез, потрібні нам обов'язково джерела атомів азоту та вуглецю. Такими джерелами є гліцин та сукциніл, і джерелом заліза є білок ферритин. Синтез гему происходит як в цитозолі клітини, так і в мітохондріях. На слайді представлена схема біосинтезу гему. Гліцин з'єднується з сукцинатом, утворюється амінолевулінова кислота, яка під дією ферменту амінолевулінат синтетаза контролюється синтез механізмом зворотнього зв'язку. Далі дві молекули амінолевулинової кислоти конденсуються в монопірольну форму порфі, порфобіліноген. Далі чотири молекули порфобіліногену формують тетрапірольне кільце уропорфіриногену. Утворюються дві ізомерні форми один і три. Здебільшого в синтезі гему бере участь ізомер три. Синтез гему включає утворення, включає утворення копропорфіриногену і пропорфіриногену з наступним приєднанням заліза. І трошечки про патології. Відомо ряд захворювань, причинами яких є спадкові або набуте порушення порфіринового синтезу, так звані порфірії. Більшість цих захворювань призводять до виділення попередників гему з калом або сечею, яка внаслідок цього може бути забарвлена в темно-червоний колір.
Також спостерігається відкладення порфіринів у шкірі. При дії світла це призводить до утворення важковиліковних пухирів. При порфіріях частими є також неврологічні порушення. Можливо, що в основі середньовічних легенд про людей-вампірів, Дракул, є дивна поведінка хворих порфіріями. Це світлобоязнь, незвичайна зовнішність, можуть бути зуби забарвлені, кожа в червоний колір та поведінка, вживання крові в їжу, що компенсує дефіцит гему і часто поліпшує стан при деяких формах порфірій. Ну і ось на слайді представлені хворі, які страдають на різні порфірії. Ну, порфірії, вони призводять до накопичення в тканинах проміжних продуктів синтезу гема. Вони характеризуються підвищеною чутливістю до світла та неврологічних порушень. На цьому така дуже коротка лекція, обмін хромопротеїнів ми закінчуємо. Дуже дякую за увагу.